Завдяки інтеграції з GPT від OpenAI в NovaTalks тепер можна ще швидше та ефективніше опрацьовувати звернення клієнтів. На платформі закладений базовий AI-асистент з найбільш популярними функціями та з можливістю кастомізації. За допомогою базового функціоналу прямо з поля відповіді легко виправляйте граматику, розширюйте повідомлення, змінюйте тон на офіційний чи більш дружній і перекладайте на мову клієнта одним кліком. На прості питання клієнтів AI навіть сам може згенерувати для вас відповідь. Просто клікніть на пропозиція відповіді і відправте її. А ще, якщо потрібно зробити summary всього діалогу, AI за декілька секунд підсумує для вас всю розмову. Це суперзручно, коли, наприклад, потрібно здійснити трансфер на іншого агента. Наступний агент зможе швидко продовжити спілкування з клієнтом, не витрачаючи час на перегляд історії діалогу. І найкрутіше, в NovaTalks ви можете кастомізувати запити до AI під ваші потреби бізнесу. Наприклад, хочете, щоб агенти заговорили італійською? Без проблем. Додайте новий макрос по шаблону, відредагуйте команду та збережіть макрос. Далі відобразіть його на робочому місці оператора у вигляді кнопки. Та за потреби приховайте зайві функції. Вуаля! Все готово! Спілкуватись з клієнтами ще простіше з NovaTalks AI.